Нехай подасть через мене смиренне прощення і цим духовним чадам, новопреставленому Сергію, новопреставленому Олександру.
Олександру Пінчуку було тридцять років. У чоловіка залишилися дружина і п'ятирічна донька, розказала мати загиблого Олена.
Сын очень хороший парень, родина була дружна. И очень тяжело говорить, что безвременная утрата.
Коли він пішов на війну?
Пішов у дві тисячі двадцять второму году.
Де і як загинув, знаєте?
Місто Ямпіль, Донецька область. двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять другого року.
Вони в Миколаєві ж, їхня бригада була, і війна як почалась, вони були в Миколаєві. Обороняли Миколаїв, а потім їх туди, на Донецьк, на Ямпіль. І він вже там безвісті зниклий числиться.
Сергій Бондаренко загинув під час виконання бойового завдання біля Синьківки на Харківщині двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, розповіла його мати.
Самий дорогий, я пишалася і пишаюся ним. Самий лучший для мами.
А скільки йому років?
тридцять сім.
тридцять сім. А скільки він воював?
Десять місяців. Ну що ж, а тут був у мене золотий син. Він, мать, як чувствував, що він може для цього предназначений.
На железной дороге работал. Я ж старше. Он меньше меня на шесть лет. Я его учил,
Угу.
наставлял. Будь пацаном.
Також сьогодні на Херсонщині попрощалися із загиблими військовослужбовцями Матвієм Алексановим, Сергієм Овсянніковим та Петром Школою. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.